Усіх вітаю! Це друга частина обласної олімпіади, саме завдання Excel, другий тур. Першу частину ви вже бачили, ми визначали з вами, е, робили з вами назву кольору в родовому відмінку. Якщо ви ще не бачили, можете зайти на канал, подивитися. А сьогодні ми будемо з вами робити друге, другу частину завдання, аркуш дата народження. Ми можемо читати завдання тут або також тут, в принципі, немає різниці. Повернемося до Excel. Заведену дату народження визначити, чи народилася людина у рік дракона. Для виконання завдання використати дані з аркуша межі років. Після введення у комірку А два дати народження у комірці А чотири має з'явитися повідомлення, у якому, якщо так, то вказується кольор року та певна стихія. Наприклад, для дати десяте нуль п'яте двотисячне повідомляє, повідомлення має вигляд: ви народилися у рік, ну тобто все зрозуміло, тобто з'являється, ви народилися у якийсь там рік, і який колір, такого кольору буде воно зафарбовано. Якщо ж не, не входить до проміжку цих років, то ви не народилися у рік дракона. <clears throat> З чого почнемо? Це... Давайте просто візьмемо ці роки. І так само... Так, є. Отже, що ми робимо перше? Перше ми перевіряємо, чи є, тобто if оце у нас більше або дорівнює, тільки це треба закріпити, більше або дорівнює цього. Ні, давайте отак, and і і. Тобто у нас відповідає і оце бі... зараз більше або дорівнює цього, і в цей час це менше або дорівнює, тобто підлягає нашому проміжку. А, значення, якщо істина, ми а, змі-, зміщуємося, тобто нам треба побачити, де там у нас знаходиться блакитний. Ну, бо цей колір, тобто ми робимо, ні, нам треба в lookup. А, шукаємо значення. Нехай буде оце значення.
А, так, масив таблиці. Хай буде отак. один, два, три, чотири відразу. Номер стовпця четвертий. Точність пошуку false. Точність пошуку false. В протилежному випадку просто нічого не виводимо. Так, десь помилка. А, стоп. Ось тут я не закріпив. Отак. Як ви бачите, вводиться тільки для блакитного. Так, отже, це у нас вже маленька перемога. Що нам треба зробити далі? Ви народились у рік блакитного. Давайте зробимо трошки отак. Зробимо отак. Трошки зараз зробимо для себе одну авантюрку. Тут замість lookup у нас буде одиничка. А тут нолик. Отак. Є. Тепер отут робимо водяного якого дракона. Там треба, можна просто переписати. Тобто дерев'яного, дерев... дерев'яного, вогневого, вогняного чи вогневого. Не суть. Я також на олімпіаді сидів, думав, як я зробити. Земляного, металевого, водяного. Вогонь, вогне, во, напевно, вогневе. Вогневого. Вогневого. Водяного. Знову йде дерево.
Дерево, і знову дерево в кінці. Є. А тепер що ми робимо? Ми робимо. У нас є таке concat, якщо я не помиляюсь. Так. А, так, перший текст у нас виходить: ви народилися у рік. Пробіл ставимо. Так, другий текст якого блакитного? У нас колір іде. Колір. Ну, тобто ні, беремо отак. Колір. Ну да, за- зараз зробимо колір. Потім іде отак. Потім ми просто робимо пробіл. Потім водяного, тобто дерев'яного так іде. Отак. І дракона. Так, це є. І тепер, якщо це рівняється одиниці, ну так буде зручніше. Блакитного водяного дракона. Є. А, так, тепер робимо if error. If error. Ні, давайте не так. Так, все, все правильно. VLOOKUP. Значення підстановки одиниця. Масив таблиці от такий. Стовпця четвертий. Точність пошуку false. False. Значення, якщо помилка, ви не народились не у рік дракона. Ви народились не у рік дракона. Є. І так працює, тобто давайте поставимо отут блакитно, давайте поставимо двохтисячний.
От, як бачите, сірого, білого, металевого дракона. Поставимо одинадцятий. Ви не народились не у рік дракона. Ну, тут поміняти букву Д, це вже не суть. Це я вам показав один з вип-, один з варіантів, як можна вирішити це завдання. Е, в принципі, під час олімпіади можна придумати будь-який. Е, це дивлячись, як, як, в яку сторону ви думаєте, але, в принципі, дуже багато всього можна придумати свого. А, так, і нам залишилося це розфарбувати, тобто це взагалі не важко. А, тобто, давайте поставимо дві тисячі дванадцятий. А, ми використовуємо форматування, а, текст, який містить, і пишемо блакитного. А, і так, формат, настроїмо формат, просто заливка, робимо так блакитно, але я не буду показувати обводку. Нажимаємо ОК, і дивіться, якщо ми робимо одинадцятий, то воно вже не працює. Якщо робимо двохтисячний, також не працює. Тут для цього давайте візьмемо сірого. Давайте ще раз покажу. Сірого. Ми тут зробимо сірого, такого сірого. Бачите, працює. Тобто, якщо я зараз поставлю тут дві тисячі дванадцятий, то у мене блакитний. Так само просто робимо для усіх випадків, які у нас є. Тобто тут зелений, червоний, жовтий, сірий, блакитний і все. П'ять кольорів. Далі вони повторюються. А, і все, в принципі, ну, зрозуміло, це ми завжди ховаємо. І таким чином завдання виконано. Дякую всім за увагу, за те, що подивилися це відео. Чекайте на третю частину. Усім гарного дня та подальших успіхів.